Всім привіт! Приїхав до мене на ремонт ось такий електросамокат. Ось так він називається. Тут є якийсь такий шильдик. Каже власник, він працює, просто не їде. Зараз ми увімкнемо його. Вибиває нас якась помилка. Ось така підсвітка спереді, ззаді. Зараз будемо розбиратися, що в нас тут сталося. На ручку газа не реагує. Спочатку вирішив подивитися, чи приходять сигнали з нашої ручки газа і гальм. Зняв ось цей дисплей, він кріпиться на шість шурупів, відкрутив тільки чотири, а два бокових ось цієї і з цієї сторони не відкручувались, тому що обломані ось ці пластмасові такі стоєчки. Десь, можливо, в процесі експлуатації вони тут відламалися, а можливо, вже хтось до мене пробував розкрутити і вони лопли, я не знаю. Ось цих чотири викрутив, цих два по бокам так і залишились. І знову в мене невеличка проблема з перевіркою. Ось такий роз'єм, який йде до наших гальм, в мене є, щоб підключити і підключити до мого приборчика, ось до цих крокодильчиків. Ось бачите, цей роз'ємчик у мене є. А другий роз'єм, який йде на ручку газа, він підключається до плати. У мене такого немає. Тут ось такий роз'ємчик. Китайці постійно якісь нові роз'єми видумують. Я за ними просто не встигаю. Зараз потрібно буде подумати, як тут підключитися, щоб нічого не пошкодити, і подивитися, чи є сигнал. З гальм я перевірив, сигнал є. Вирішив вам показати, що працює ось цей датчик в ручці гальм. Я нажимаю гальма і можна бачити, нас світлодіод засвічується. Тут стоїть датчик Холла в цій ручці, і він дає сигнал на плату. Можна бачити, він працює. Зараз підключусь до ручки газа. А з ручки газа в нас немає ніякого сигнала. Зараз потрібно буде її розібрати. Вона тут трішки так ось хитається, можливо, там щось поламалось. Зараз буду розбиратися. Відкрутив я цю ручку, можна бачити тут наглядно, як хитається ось ця ручка. Трішки незрозуміло, як вона тут кріпиться. Зараз потрібно буде розібратися. Знизу я тут ніяких болтиків не бачив.
Можливо, тут якісь є защіпки пластмасові, їх потрібно відгинати, і ця ручка виймається. Зараз більш детальніше її огляну і покажу вам, як вона знімається. Зняв я цю ручку газа, знімається вона так, ось тут за цим курком. Зараз я відвину. Ось, бачите, є такий отвір. В цьому отворі знаходиться у нас болтик, за допомогою якого кріпиться наша ручка газа. Цей болтик був закритий ось такою резиновою заглушкою. Я одразу її не побачив. Ту резинову заглушку ми виймаємо, відкручуємо цей болтик і знімаємо так ручку газа. Розібрав я цю ручку газа повністю і побачив причину, чому вона не працювала. Ось тут на платі має бути припаяний датчик хола. Я її розібрав, розкрутив. Цей датчик хола кріпиться тут двома шурупами. Один, одне вухо тут обломане, і ось в цій пластмасі знаходиться сам датчик хола. Бачите, з цієї сторони видно контакти. Ось цією стороною до плати він має кріпитися. А він тут у нас обломаний. Зараз знайду такий самий, запаяю, зберу все назад. І я думаю, причина в тому, що не працював самокат саме в руці газа. Зібрав я цю ручку газу на місце. Я б так не грався, але в наявності я просто до цього самоката не знайшов цієї ручки газу, тому ремонтував цю. Самокат запустився, і я побачив, що не показує тут заряд батареї, і ось ці сегменти, які показують тут швидкість, також не повністю працювали, не всі світилися. Тому вирішив зняти, пропаяв тут оці всі контакти, і зараз ніби все працює. Передачі перемикаються, тут нас все показує, освітлення теж вмикається. Зараз збираю все назад і зроблю невеличкий тест-драйв. Самокат зібрав, перевірив, все працює. Максимальну швидкість, яку він розвиває, це двадцять п'ять кілометрів за годину. Ось так одним натисканням цієї кнопки перемикаються передачі. Якщо ми два рази натиснемо, вмикається наше освітлення. Нажимаємо на гальма, можна бачити, задній ліхтарик яскравіше починає світитися. І ще я побачив, що тут є знизу ось така діодна підсвітка, яка різними кольорами світиться. Я раніше не звернув на це увагу, зараз вечір, І побачив, що вона світиться. Все чудово працює. Ось ці два пластмасові стовпчики, які були поломані, я їх заклеїв, клеїв ось таким двокомпонентним клеєм. Все зібрав, все чудово працює. Не забуваємо поставити лайк цьому відео. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.